Сказала почитати убитки, шифер, що надо, гвозді, <coughs> дерево. Почитати, що надо, завтра ми будемо їй казати.
Це ваша хата.
Ні, моя ось все, дивіться.
А що з нею?
Та і все немає. То все машина стояла, погнула її.
Вона тут стояла.
Все хата, кухня, хата. Все, з сусіднього дому все сюди прилетіло. Все, всі вікна повилітали, криші немає, тут немає криші. Тут все, стіни повилітали, всі двері повилітали. Ми отут стояв.
Вон ты тут стояла, а я тут стояла.
Вона тут стояла, я тут стояв. Резкий удар, ми попадали. Пыль, туман, нічого не ясно, нічого не понятно. Встали, начали тікати в погріб, куда-нибудь подальше. В итоге вилізли, побачили, що в сусідній дом попала ракета. В хаті это. Ось двері вогнуло вовнутрь, кришу все вовнутрь повгинало. Погріб засипало. Все, всі стекла, все сюди позалітало. Трещины пішли по потолку. Ну, тут нормальні убитки. Ну, ікони на місці стоять. Даже не пошевелили. Все повилітало, ікони чітко стоять на місці. Ось все і этот. Тоже комната, тоже стекла, все повилітало. Тут ми якраз цей момент були, коли взрыв там стояли. Якщо б трошки отошли, нас би, я не знаю, вже, наверное, вже все.
Це перший взрыв.
Це був перший взрыв, тут ми з Леною вместе стояли там. Короче, в рубашки родилися.
І не поняли нічого. Нічого не зрозуміли, як опинились в пилі, в тучі, нічого не видно.
Нічого не понятно, нічого не ясно. Все повилітало. Отут ми вже чуть убрали, тут сусідня півхати лежало тут. Отут дитину знайшли. Дитина отам десь стояла, залетіла, вона її, мабуть, подкинула, і вона ось сюди прямо впала. Це дитина сусідів. Вона прямо так залетіла сюди, мабуть, і впала, і тут її знайшли.
Загинув.
Да, його в живих немає. У них там двоє дітей, один живий, а один загинув. Да, ось все. Ну, все лежить фольга, це його накрили, потім забрали. Тут його знайшли. Ми його шукали під завалами, а він оказався там, тут там був. Його, мабуть, волною подкинуло, і він сюди залетів.
Дитині 11 років. А старший, <clears throat> по-моєму, 14, не помню. Ну він його ноги перебило, по-моєму. Я точно не знаю, ну, вроді би він.
Да, оце снесло, якщо б тут стояв би в натурі.
Оце з сусіднього дому всі осколки. Ото ж теж з їхньої хати все перелітало. Оце шпали, шифер, диван у людей стояв в хаті. Все сюди поприлітало.
Начали з Льохою виїжджати, спасати дітей, поїхали, зібрались три сім'ї з дітьми.
Угу.
Виїхали до мене туди. Ті вже усе, сідать в машину, потім як лупануло. Льоха каже: "Дивися, осколки летять". Потім ми почали ховатися, потім в здання. Оказується, там касетка і такі гвозді всякі попадали на кришу. От именно це, ну, там в той стороні, короче.
Угу.
Ну, от так. Потім то сіли, поїхали і все, тому що, ну, людей там теж лупануло рядом, повиносило і вікна, і все. Ну, так от. Ну, я не знаю, сказав касетка. Льоха бачив именно куски осколки. Там где-то дальше в огородах кусок железяки упав где-то. Ну, наверное, осколок, я не знаю просто. Я особо не разбираюсь в цьому, і все. Ну, так.
Верить. Но никак не думала, что это вообще возможно. Что это дело доли секунды. Твоя жизнь, твоя. Ну, говорит, это все чепуха. А вот что жить, ребят, до горя жалко ребят.